Це відео є короткою інструкцією для батьків з важливими правилами та нюансами про те, як виконувати вдома з дитиною артикуляційну гімнастику. Артикуляційна гімнастика – це вправи для язика, губ, щелепи, і вони дозволяють дітям навчитися краще керувати своїми артикуляційними органами, розвивають силу, точність, координацію м'язів артикуляційної моторики і сприяють формуванню фізіологічної основи для правильної вимови звуків. Для того, щоб артикуляційна гімнастика була ефективною, пам'ятайте про декілька важливих порад. Вправи, які запропонує вам логопед індивідуально для кожної дитини, слід виконувати регулярно, кожного дня. Бажано не пропускати, але якщо раптом вийшло так, що не вдалося, не зробили сьогодні чи завтра, нічого страшного, поверніться до них на наступний день, але намагайтеся зробити їх частиною вашого дня. Не потрібно виконувати їх дуже довго, достатньо декілька хвилин на день. Пам'ятайте, що головне не тривалість цих вправ, а якість виконання рухів. Це дуже важливо, щоб кожна вправа виконувалася без поспіху, без напруги, без тиску, з відчуттям контролю для дитини. Дуже важливо виконувати артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Це може бути дзеркало на стіні або на шафі. Якщо немає, нічого страшного. Підходить теж варіант, коли ви можете сісти з дитиною за столиком і взяти настільне дзеркало. Дуже важливо, щоб дитина бачила своє відображення у дзеркалі, тому що коли дитина бачить себе, то вона може опиратися не тільки на свої тактильні відчуття, але ще й отримувати цю візуальну підказку, і вона може мати тоді більше можливостей себе проконтролювати і, відповідно, відкоригувати, якщо вправа виходить не зовсім точною. І перед тим, як почати виконувати артикуляційні вправи, покажіть дитині будь-яку вправу, яку ви хочете, щоб дитина за вами спробувала повторити. Скажіть їй, що ви зараз будете робити вправу, як вона називається, і скажіть коротко, що потрібно зробити. Усміхнутися так, щоб було, наприклад, видно зуби, або зробити поцілунок, чи надути щоки, чи висунути язик, чи будь-яку іншу вправу. І тоді залиште для дитини місце для спроб. Нехай вона спробує повторити один-два рази. Якщо в неї не виходить, тоді не наполягайте, просто заохотьте її за ці спроби і переходьте до наступної вправи. Якщо у дитини вдається, то повторіть їй стільки разів, скільки вам вдається на сьогодні. І пам'ятайте, що кількість спроб важливо збільшувати поступово, не одразу. Намагайтеся уникати ситуації, коли ви вмовляєте дитину виконувати вправи, особливо якщо вона втомлена або вже в неї впала мотивація. Тому що принципи моторного навчання наголошують нам, що саме ось ця позитивна емоційна залученість та мотивація дитини, внутрішня мотивація дитини є дуже важливими чинниками для формування стабільних рухових навичок.
І краще зробити менше повторень, але з кращою якістю і в хорошому настрої. Намагайтеся не виконувати вправи занадто швидко, тому що часто діти хочуть виконати вправи бігом, одразу зробити 7 повторів, щоб скоріше перейти до наступної і завершити цей процес, то тут краще або зменшити кількість вправ, або зменшити кількість повторень для того, щоб нарощувати оцю точність, тому що поспіх, він призводить до зниження точності рухів, а це є дуже важливо, тому що на початку формування артикуляційних рухів важливий повільний темп. Саме він допомагає мозку вчитися будувати цю правильну послідовність моторних рухів. А вже потім швидкість можна нарощувати послідовно по мірі того, як у дитини буде удосконалюватися точність відтворення тієї чи іншої артикуляційної вправи. Намагайтеся, наскільки це можливо, не зводити артикуляційну гімнастику до механічного повторення. Це часом буває дуже складно, тому що артикуляційні вправи потрібно виконувати регулярно, на постійній основі, досить тривалий проміжок часу і, звісно, це може втомлювати дітей, тому що вони не до кінця можуть розуміти, навіщо їм це потрібно. А коли дитина не розуміє, навіщо їй це потрібно, для неї це не має сенсу, або ці завдання вони позбавлені такого ігрового компоненту, то навчання точно буде відбуватися в декілька разів повільніше, і потім здобуті навички вони теж будуть повільніше впроваджуватися і імплементуватися у реальному житті. Тому для найменших дітей можна розповідати історію про те, що ви будете грати в гру, вона називається мавпування, роби як я, повторюй за мною. Для старших дітей можна пояснювати, що ви будете вчитися виконувати вправи для язика, губ, щелепи, щоб вони були міцними, сильними і вміли гарно вимовляти всі звуки. Якщо у вас є можливість вдома, розгляньте на картинках, в книгах або просто на будь-яких зображеннях намалюйте їх від руки, як виглядають наші артикуляційні органи. Постійно називайте, де вони знаходяться в дитини. Коментуйте їх також на собі. На іграшках знаходьте і показуйте, залучайте іграшки до виконання артикуляційних вправ разом із вами. І показуйте приклад дитині, що вона може навчити когось робити ці артикуляційні вправи. Якщо ви маєте рекомендацію виконувати артикуляційні вправи з використанням предметів, наприклад, це може бути ватна кулька, дерев'яний шпительок або ложка чи будь-що інше, то тоді перед тим, як виконувати такі вправи вдома, слід обов'язково переконатися, що вони будуть безпечними для вашої дитини. Якщо ви маєте хоч найменший сумнів, то тоді слід їх відкласти і поговорити з логопедом, як їх можна замінити або, можливо, що робити по-інакшому. Пам'ятайте, будь ласка, що наведені рекомендації, вони є дуже загальними і підходять для переважної більшості дітей. Вони допомагають створити умови для правильної практики вдома.
Водночас часто бувають ситуації, наприклад, коли дитина має коротку вуздечку язика, якісь особливості будови зубного ряду або мета артикуляційних вправ, вона відрізняється для кожної дитини, то в такому разі важливо, щоб програму адаптував логопед конкретно під ваш запит та потреби дитини.